Я гостя підкасту «На порозі». Сьогодні будемо говорити про, насправді, несправедливо якось усунену в тінь тему загублених дніпровських порогів, наших чудових, неперевершених ландшафтів, які тут були, які би могли прославити нашу Україну, як, власне, ландшафтний пам'ятник, як природний пам'ятник. Але, на жаль, тепер ці всі пороги глибоко під водою, вони сховані від очей, але не тільки пороги. Йдеться навіть не про природний ландшафт, який пішов під воду, як ото наша козацька Атлантида, як її часом називають, а йдеться іще про нашу історичну пам'ять. Адже Дмитро Яворницький писав, як багато різноманітних знахідок палеолітичного, неолітичного періоду приховували ці острови на Дніпрі. Яке різноманіття було природне цих островів. Один пісковатий, один камінний, один порослий дубами, один порослий лісом. Але тепер цього всього немає. На цих островах водилися звірі, птахи. Яворницький пише, що коли спугнеш зграю птахів, небо було чорним від качок, що ховрахи йшли так, що возом не можна було проїхати. Де ж тепер це все природне багатство? Хто відповість, хто хоч колись буде відповідати за отой гвалт, який було зчинено з українською природою, з нашими порогами? І, звісно, українська література ну, дуже-дуже мало висвітлює ці питання. Хотілося б значно більше. Ще письменники дев'ятнадцятого століття ностальгують за тою козацькою славою, яка була пов'язана з цими порогами, і Шевченко перший серед них. Але вже у двадцятих роках двадцятого століття ми бачимо радісні вітання побудови Дніпрогесу, тоді Дніпрельстану, який, власне, і призвів до такої, до такого спотворення нашого Придніпров'я. І тепер, тепер, коли Україна побачила, що відбувається з нашими ГЕС, коли їх руйнують рашисти, що трапилося з Каховською ГЕС, що тепер на місці е, того водосховища, як там розквітає, піднімається, оновлюється Великий Луг, то хочеться десь собі трохи мріяти, що колись побачить блакитне небо і дніпровські пороги. І ми побачимо, почуємо, як реве ревучий, бо Яворницький пише, що ревучий було чутно на тридцять кілометрів. Але тепер ми прямо біля нього, ми буквально повз, але тиша і Дніпро мовчить.